На Нікопольщині тривають жнива. Працівники у полях не зупиняються ні на мить. Погода сприяє, та й ворог не дає розслаблятися. Чимала частина сільськогосподарських земель знаходиться у зоні бойових дій. Однак це не завадило аграріям вчасно засіяти поля та зробити усе необхідне для подальшого збору врожаю.
На цих полях буквально, ну, в течение года тут і воронки хлопці собирали, і остатки ракет були застрявші. Ну, тим не менше, ми поля обробляємо. По сівбі теж було дуже трудна сівба. Ну, в зв'язку з воєнними діями трошки й ми страдали. Ну нічого, любими там способами, механічними. Ми ці поля засіяли, обробили і збираємо зараз урожай.
Які перспективи? Чи вже якісь висновки робили?
Ну, висновки. Я як агроном я не люблю біологічної врожайності. Вже як поле убрали, тоді я вже підсчитую врожай.
Варто відзначити, що за час війни аграрії вже звикли до небезпечних знахідок на своїх землях. Та все ж перед жнивами усі робітники пройшли повний інструктаж у ДСНС Нікопольського району та знають, що треба робити у разі виявлення небезпечних предметів.
Всі ви знаєте, що наші громади потрапили в зону проведення бойових дій, тому ці знахідки зачасту знаходять аграрії. Тому ми розповідали і комбайнерам, і всім, хто приймає участь в приборці урожаю, що потрібно робити у разі виявлення таких небезпечних предметів. Да, на жаль, такі снаряди знаходять не тільки в прибереговій зоні, а і вглуб нашого району теж вони мали місце. Це і снаряди з РСЗВ «Ураган», і снаряди з РСЗВ «Град», і кумулятивні боєприпаси, які дуже небезпечні, які були не взірвані. Ось буквально пару днів назад до нас зайшла заявка, що під час дискування поля було знайдено кумулятивний снаряд від РСЗВ «Град». Одразу спрацювали, одразу ідентифікували, що це небезпечний снаряд, і визвали піротехніків, його знешкоджили.
Українці – одна з найміцніших націй світу. Незважаючи ні на що, люди готові захищати свою батьківщину на усіх фронтах – і на полі бою, і у полі під час збору врожаю, відзначає директор та власниця одного з найбільших фермерських господарств району Тамара Скорук.
Ми працюємо, ми двигаємося вперед, не зважаючи на те, що ми з вами сьогодні отут біля Новокиївки, тут 7 кілометрів від Енергодара, 7 кілометрів від бойових дій. Але ви ж бачите, люди працюють, люди знають, що треба збирати врожай. Розуміємо, що дуже багато проблем. Хотілося б, щоб було краще, щоб були кращі ціни, щоб трошки ми, як то кажуть, і людям зарплату підняли, і заробляли, і налоги платили. Працюємо ми на перемогу. Ми, не зважаючи ні на що. Я ж кажу, ви ж бачите, люди не бояться нічого, люди знають, що ми українці, ми нація сильна, ми виживемо, ми переживемо, І все в нас буде добре. Ми накосимо хліба. На сьогоднішній день ми зібрали ячмінь. Ми вже ячмінь у нас у коморі. Ячмінь сипав десь 50-52. Ми вважаємо, що це дуже добре. Дай Бог, щоб ціна була тільки гарна. Зараз косимо рапс, підходить пшеничка. Ми все будемо збирати, все будемо, як то кажуть, переробляти, кормити наших українців, і все в нас буде добре.